Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток, займаюся домашнім господарством і е, зараз показую наш ремонт в новій оселі. Зранку прокинулась і обов'язково потрібно перемити посуд після сніданку. Е, не знаю чому, але від одного прийому їжі не ставлю е, посуд брудний в посудомийку, а мию саме вручну. Якось уже так звикла, хоча знаю, що <laughs> час все рівно втрачається і більше води йде, але, але якось потрібно звичку цю викорінювати, бо все ж таки пристрій для цього створений і він використовує менше води, ніж я. Мию посуд і думаю, як же добре, що мийка навпроти вікна, все рівно, хоч і трошечки, але одним оком поглядаєш на природу, на небо, якась машина, якась там будівля будується, якісь, не знаю, світлофори перемикаються, пташка полетіла, і вже думками трошки відволікаєшся, тому що коли сам на сам зі своїми думками, то, звичайно, ну, принаймні, я дуже можу накрутити себе, і це такий небезпечний стан. <laughs> Я боюся залишатись наодинці зі своїми думками, бо вони зараз у мене якісь не дуже втішні. Тому стараюся якомога більше відволікатись, і навіть ось такі банальні речі, як подивитись у вікно, цьому сприяють. Витираю все і хочу обрізати корінці у своїх троянд, які подарував мені чоловік, досить неочікувано. Він був просто по справам у Києві і після того приїхав і подарував мені ці троянди. Так приємно, тому що на чотирнадцяте число він був у лікарні, йому робили операцію на оці, і він, ну, не дарував мені ніякі квіти в цей день, тому дуже приємно, що він <laughs> все рівно якось так відзначив увагою мене, хай і не по даті конкретно, але дуже приємно, коли це неочікувано. Троянди дуже красивого кольору, якогось такого коричневого, кавового, рожевого, навіть, ну, щось таке незвичне, навіть здається, що вони якісь нереалістичні. Але вони чомусь швидко зів'яли, тому я їх стараюсь реанімувати. Обрізаю їм трішечки знизу та ставлю свіженьку водичку. І сподіваюся, що вони мене ще трошечки порадують. Ну, а зараз я хочу приступити до того, щоб перебрати свою аптечку. У нас тут якийсь завал стався, <laughs> вже не зрозуміло, що йде. Якісь баночки вже пусті, потрібно наповнити контейнери. Це такі щоденні, які я наповнюю на тиждень. І зараз ми цим і зайнялись. Тепер зрозуміло, де що, там частина для носа, частина від температури дітям, частина добавки якісь і частина моїх ліків, тому все зрозуміло.
Нам змонтували стелю зі світильниками, з нішою під карниз.
Вже вимальовується картинка. Дуже красивий колір виходить з таким освітленням. Світла багато і в той же час не, не занадто. Тут всього три точки, так світло. Так. Тут трекове освітлення таке. Тут трек і тут ще буде люстра. Тут карниз такий. Ще тут трекове освітлення, але чомусь воно не вмикається, треба його підключити. Там якось майстер знає, як. І тут такі дві точки для дітей.
Уже майже-майже такі малярні роботи підходять до кінця, точніше вони вже і закінчилися, вже працювали у нас монтажники натяжних стель, двері поставили, зроблені всі заміри під меблі, а також електрик попрацював. Ну тут як, частину зробив електрик, частину зробили хлопці по натяжним стелям, тому що світильники монтують поки що хлопці, які робили натяжні стелі. І тут такий є підвох, тому що е, ці хлопці нам робили в нашій квартирі натяжні стелі, але тоді електрик саме ставив світильники, а зараз е, вони зробили нам і світильники. І оскільки вони все ж таки не електрики, то деякі світильники підключити вони не змогли, тому що там потрібно вже геть розбиратися в щитовій. Тож на, вже на розетки, на таку чистову викликали ще й електрика, і він доробив те, що ті хлопці не змогли поставити. Ми передбачили тут дуже класну систему, що в разі, якщо вимикається світло, лише одним тумблером можна перемкнути і включити світло на певні зони від нашого EcoFlow. Для того ми передбачили певну зону, розетки, вимикачі, і там все це, ну, зроблено з розумом. Також ми зробили кілька варіантів підсвіток, тут будуть і деякі меблі з підсвіткою, і робоча зона підсвічуватиметься. Ну і, звичайно ж таки, не дуже вразливе для очей зовнішнє освітлення. Мені дуже подобається, виглядає і ненав'язливо, і в той же час досить світло, а оскільки це перший поверх, то тут загалом темніше, ніж на верхніх поверхах, це вже я в цьому переконалася, але так все ми прорахували, що нам достатньо освітлення. Хочу сказати, що все малювала я, в тому числі і світло, і всі ці треки, все це я придумала якби від того, що я надивилася якісь картинки, які мені подобалися, подивилася, що там в тенденціях зараз, і ну, щось таке вибрала середнє по ціні, тому що зараз вже є набагато дорожчі системи, магнітні трекові світильники. Ми вибрали ще звичайні треки, але мені вони дуже подобаються і, в принципі, я не пошкодувала. Ну і, як ви бачите, є такі люстри, які при самій стелі. Це зроблено також з метою зекономити місце до стелі, тому що все, що висить, воно з'їдає простір, і чоловік навіть бився головою об деякі вдома, тому тут ми вирішили вже не робити їх такі довгі. Єдина в нас буде довга люстра над столом. Ось так виходить, сподіваюся, вже більш-менш зрозуміло. Такий дуже затишний колір вийшов. Я тут дівчатам ще своїм сестрам знімаю е, трохи, тому ще таке одне оглядове для вас відео. І зараз покажу ще деякі зміни після того, як я тут поприбирала, бо вже дуже хотілося показати е, житло своїй сестричці, яка якраз нещодавно приїжджала до нас. Записую це все в кінці листопада, сподіваючись, що вже от-от ми сюди заїдемо. Ну, в принципі, ми заїхали, але не в кінці листопада, а фактично в кінці грудня, тому що, ну, все затримувалось, затримувались меблі, а все ж таки без меблів, ну, куди поїдеш. А тут у нас за вікном <laughs> відбувається будівництво, е, якісь тут зміни прям такі цікаві, я знімала і сміялася. Оця синя машина, вона вбиває е, під землю такі сваї. Е, дуже цікаво, я думала, що це якийсь прям складний процес. Перед цим бур е, бурить отвір, а уже сваю вбивається синя машина. А цей червоний кран піднімає ці сваї, ну і хлопці ставлять його в спеціальний отвір, де він заходить в вже отвір. <laughs> Словом, це дуже цікавий процес, я інколи сама залипаю. Ще дуже цікаво, що цей синій пристрій, він ходить, в нього є буквально ноги, і він може пересуватись. Тобто там не колісна система і навіть не така, як у танків чи тракторів, там, ну, словом, там є буквально ноги. <laughs> Це дуже цікаво і сину подобається.
А це був момент, коли прийшла замовлена нами на Віярі стільниця великого розміру, і вона не пролазила по довжині і по своїй ширині через під'їзд, тому ми її заносили через вікно. Це була така епопея <laughs> неймовірна. Ми для цього наймали вантажників, але хлопці не справилися, і добре, що були на місці наші сантехніки, <laughs> і вони фактично і придумали заносити через вікно, та ще й допомогли більшу частину. Здоровецька і дуже важенна стільниця, я її навіть поворушити не могла після того, як хлопці її поклали, але завдяки їм все тепер в нас є. Ну і показую загальну картину, вже коли попрацювали електрики, поставили нам всі розеточки, вимикачі. Чорна у нас фурнітура, дуже красиво виглядає графічно. Поставили, де потрібно, люстри, бра повісили, трішечки опустили, тому що я хотіла, щоб вона саме була на рівні, на нижньому рівні ця, цей світильник бра. Ось, що ще тут зробили? Ну, всю фурнітуру поставили, підключили дещо, пояснили, щитову повністю зробили до кінця. І вже з електрикою у нас завершено. Подобається ця люстра, дуже вона мені подобається, вона мені чимось скріпочки нагадує канцелярські. І якраз, мені здається, <laughs> для спальні саме те, щоб сім'я була скріплена. Ну і подобається, що тут є три режими: тепле, холодне і нейтральне світло. Ну, а вже бра одного кольору. І також ми з сином тут зібрали шість стільців з юску, які я замовила напередодні. Не могла дочекатися вже, коли привезуть всі решта меблів, замов... зробили саме зараз, склали саме зараз ці стільці. Та сантехніки попрацювали, і показую вам фінальний результат, ну майже фінальний результат по сантехніці. Встановили підвісні унітази, це фірма А М П М, і також цієї фірми у нас сантехніка. Крани усі ці змішувачі, а ось гігієнічний душ Зіпоні, по-моєму, це італійський був бренд, але вони досить доступні. Хоча я, може, в країні виробнику помиляюсь. Вони непогані і вони досить доступні. І що залишилося? Кнопки вже стоять у нас, залишилося лише лючок купити в туалеті. Переходимо у ванну кімнату. Там теж зараз покажу, як все у нас поставили сантехніки, а саме зробили душову кабіну дев'яносто на дев'яносто. Замовляли її через Prom точка ю а з доставкою додому новою поштою. Вона мені подобається, вона бюджетна. Душова система А М П М фірма, теж непогана, обирала просто по, в епіцентрі в магазині. Дзеркала повісили, невеликі, але з підсвіткою, харківський виробник. І ось така тумба, яка мені дуже подобається, вона вузенька, але влізло і все відкривається, нічого, нічому не заважає. Та е, унітаз теж А М П М.
В дитячій кімнаті нам повісили бра, і вже теж тут завершений результат, повністю стоять всі розетки та вимикачі. Єдине, що залишилося із таких ще робіт, це повісити в дитячій кімнаті штору римську та змонтувати плінтуси. Ось це те, що потрібно. Ну і меблі чекають свого часу. Звичайно, що не все одномоментно, певний час ми проживаємо без меблів. Та, в принципі, ми вже тут і ночували, коли тривоги теж тут були, тому що на дев'ятому у нас вже досить було так небез... ну, мені небезпечно відчувалося. Тут все ж таки, чим нижче, тим мені якось безпечніше. Принаймні, це такі мої відчуття. Ось такі люстри, просто пласкі, без декору. Та, власне, ось така от загальна картинка, показую при денному світлі. Світло дуже таке раціонально продумане, зона буде підсвічуватись над диваном та зона біля шафи, а от біля телевізору нічого не буде, ну, тому що там воно і не потрібно. Там зона буде освітлюватися вже в чоловіка на лоджії. Лоджія буде слугувати у нас місцем робочим для чоловіка. Можливо, це не зовсім комфортно, але немає іншого місця, квартира менша, ніж у нас була. Власне, ось така картина. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам. Хочу ще також показати вам цю люстру, якою любуються <laughs> всі майстри. Не знаю, вона нам всім дуже подобається, можливо, вона сподобається і вам. Вмикаю її і подивіться, яка вона розкішна. Хоча вона досить бюджетна, є зараз величезна кількість таких люстр, але саме ця одна із найбюджетніших. Її, на жаль, вже немає в наявності в Епіцентрі, але саме там, в інтернет-магазині, я її замовляла. Є купа таких на Аліекспресі, хто, не, хто може собі дозволити там замовляти. Я замовила в Епіцентрі, і вона нам дуже подобається. Вона, здається, була ще в чорному кольорі металу і е, ще в срібному. Ми замовили саме в золотому, щоб трішечки розбавити оцей весь політ чорної фурнітури. Ну, ось так, власне, вийшло. Двері замовляли в місцевого, в місцевій фірмі, яка, на жаль, вже і закрилася в нашому місті, але двері гарні, ем де еф, і нам дуже подобається, все зроблено до ладу. Зважаючи на той факт, що все ж таки стіни не ідеально рівні, хлопці постаралися і зробили все на ура. Тож зараз чекаємо лише на те, щоб привезли кухню, і скажу наперед, що саме цей момент і змусив нас чекати на кухню ще на пів місяця довше. Але що було далі, вже розкажу в наступних відео, потримаю ще трошки інтригу.
Ну і, звичайно, що я не могла дочекатися, взяла сходинки і пішла навіть в такий сніг, <laughs> в замети, пішла, щоб виміряти штори, тому що прийшли вже замовлені мною штори, я дуже хотіла вже оформити вікна, помалу щось робити, бо це очікування, що ти щось можеш, але чекаєш, бо ще нічого немає, воно мене трошки бісило, можна сказати. Я люблю працювати, і ось такі саме роботи підготовчі мені дуже подобаються. Я вже вимила напередодні, ну, скажімо так, все грубе повимивала з вікон, зняла всі плівки з вікон в спальні саме. Покажу пізніше, чим саме я мила, що мені допомогло в цьому процесі. І оскільки прийшли штори, то хотілося дуже вже їх підточити, підстрочити, тому що вони в мене йдуть стандартні. Деякі я замовляла на сайті Leroy Merlin, а там вже є готові штори. Я просто обрала розмір, який мені потрібен, і трішечки довжина була довша, ніж мені потрібно, тому і потрібно, власне, підрізати та підшити. У мене є швейна машина вдома, я можу, в принципі, пряму строчку прокласти, це не проблема, але заміри потрібно зробити. Саме цим я зараз і займаюся. І хочу сказати, що я не була в стаціонарному магазині Leroy Merlin, я замовила все по інтернету, не розуміючи, що мене очікує. Я замовила там ці штори сірі для кімнати спальні та замовила тюль білий, але саме тюль виявився не дуже хорошої якості, він був неначе рибальська сітка, і взагалі, взагалі здавалося, що якщо його навіть розкручу, то він і порветься на місці, тому я його повернула. З поверненням проблем ніяких, доставка була за рахунок фірми, тому, в принципі, я нічого не втратила. Єдине, що потрібно було десь пошукати вже нормальний, нормальну вже тюль, і знайшла я її на сайті Prom точка ю а. Просто це була така вуаль, поліестер, але вона така абсолютно прозора. Потім пізніше покажу, як вона виглядатиме. Теж там можна замовити, вам пошиють зразу по вашим замірам. Я замовила більш-менш стандартний варіант, тому що все рівно міліметр в міліметр не вгадаєш, бо різні бувають крючки, і хотілося вже якось, щоб точно було заміряно, тому це вже я підшивала також сама.
Так от буде красиво. Гарні штори. Ну, не поглажені ще. Моя задача зараз відміряти, наскільки треба буде вдома підштопати, відрізати. І це одна штора, я так відмірюю, а в мене вдома дві, ще буде одна тут. Ну і тюлі десь через тижні два, мабуть, прийдуть. Так, я до роботи приступаю, у мене з собою є І клейка стрічка, але вона мені до чого, і мило. От милом я зараз намічу, дома буду строчити.
Зізнаюсь чесно, що е, правильно виміряти потрібно вміти, і я дуже така е, по характеру, <laughs> і я не можу чекати. Мені треба вже і зараз, і оці всі детальки, виміряння, оце все очікування, чекати дуже там, перевіряти по сто разів, це не про мене. Я швидко все роблю, емоційно, енергійно, і тому можу допускати помилки. Але е, я старалася зробити вже цей раз більш-менш правильно, <laughs> просто розгладжувала е, рівно, щоб висіла штора, і момент, де вона торкається підлоги, проводила лінію. Пізніше я ще поклала сюди частину плінтуса, щоб вона трішки як в натяг була по шторі, і ще рівніше поміряла. Е, дуже важливо такий момент зробити з усіма шторами на їхньому подальшому законному місці, тому що е, десь та й може трішки грати висота. І я ось так зробила, на жаль, саме з другою сірою шторою я просто відрізала ту кількість сантиметрів, яка була відміряна по першій шторі. І це була помилка, тому що друга штора чи то була довша, чи то там висота самої стелі трішки грала.
Я тут відмітила милом, тут тринадцять сантиметрів, але, ну, звісно, я буду підрізати менше, щоб потім підвернути і прострочити. Тканина оксамитова така класна. Я не знаю, чи ця лінія зараз не зітреться. Е, поки я дійду додому з нею, <laughs> сподіваюсь, не зітреться. І вдома відріжу, прострочу вже, щоб це був самий-самий низ. Воно буде ледь-ледь торкатись підлоги. Ось, тому що я не люблю, коли там ось так звисає. Для мене це, ну, з прибиранням не дуже гарно. Так, все. І зараз мені ще треба те саме зробити в іншій кімнаті. А так виглядає штора з Юск. Я купила таких три на це вікно, тому що, ну, переживала, що вона буде маленька. Ну і, напевно, добре, бо це зараз вона фактично розправлена. А коли я її зберу в якусь таку гармошку, то буде геть маленька така полосочка, хочеться якусь таку більш широку. І в кінці ще одну таку широку полосу. Круто, що я вгадала з відтінком. Я, коротше, не знала, підійшла в магазин і взяла на бум. Якраз була знижка. Прийшла і приміряла, а воно, ну, просто ідеально підходить. Так, моя задача. Вони зараз, по-моєму, триметрові. Мені треба вкоротити, ну як вкоротити, дома я буду вкорочувати, але щось мені ці крючки не подобаються. Може, я їх не замкнула через те. І не подобається, що трохи видно проміжки. А як інакше зробити?
<laughs> Може, я там занадто вільно зробила. Тут наче прикриваються всі ці. Я не дуже люблю, коли воно стерчить, ці корінці. Так, мені зараз треба тут теж намалювати е, обмилком <laughs> край. І дома я підштопаю, потім вже підштопані сюди принесу. Ну і тут, напевно, на місці розгладжу і повішу. Ось такі от справи. Міряю.
Отже, моя порада буде така, що кожну штору потрібно вивішувати на її законне місце і міряти по факту кожну зі штор. Ну, бажано ще, звісно, випрати, тому що може матеріал сісти. В мене штори не випрані, і потім вже, коли їх прала пізніше набагато, вже там, то нічого не сіло, <laughs> слава Богу, але я прала в холодній воді. Тому такі ось, можна сказати, поради. Я думаю, що багато хто зараз замовляє вже готові штори, ну, щоб вам пошили по вашим розмірам, тобто якби на замовлення, але це дуже дорого. І в одному магазині я дізнавалася ціну на римську штору на досить невелике вікно, метр сорок на метр п'ятдесят. Хотілося мені римську штору такого просто красивого, можна сказати, кольору, і тканина така незвичайна була, але мені порахували все там на дванадцять тисяч, я просто ахнула і зрозуміла, що ні, вибачте, але за метр сорок на метр п'ятдесят і навіть з механізмом я не згідна платити таку ціну, це щось просто з області фантастики. Ці штори були досить бюджетними, я б сказала, доступними, за одну було сімсот гривень, а це про сірі штори. А ось ті бежеві, які я купила в Юску, вони були тоді на розпродажі, і, по-моєму, кожна штора коштувала шістсот гривень. Я купила три штуки, тому, звичайно, що це в рази дешевше. Стосовно римської штори, то я знайшла теж набагато-набагато дешевше. Кому цікаво, потім пізніше, коли я вже буду показувати римську штору, я залишу посилання. А все, що ви побачили зараз, я озвучила, де купувала. До речі, ці штори з Юску, вони не зовсім якісні, я б сказала. Все-таки ті, що я купила в Leroy Merlin, вони набагато якісніші.
І ще я сьогодні вирішила, ось так видно, помити оці всі місця від стрічки, і тому потрібно тут використати якийсь засіб, і буду використовувати ось такий. Автопаста, вона взагалі двадцять гривень коштує, але вона так класно справляється. Я її трошечки на губку наношу, ось так, на ганчірочку. І вона на очах вимиває.
Всі, всі чорні плями. Круто. Всі ці місця, де таке після, після скотчу, з брудом, з будівельним якимось там. Воно все-все гарно вимиває. Навіть скотч ось краще відходить <laughs> з нею. Ось так. Потім тільки мокрою тряпочкою пройтись. Оп, не видно. Спробую. Ну, супер чисто стає.
Та хочу показати, що в той день, коли я там мила вікно, прийшов нам холодильник фірми Whirlpool. Він був теж на знижках до Чорної п'ятниці. Ми його замовили, трохи почекали, але прийшов непоганий такий холодильничок. Тож, сподіваюся, що буде теж нам гарно служити. Пізніше якийсь огляд на техніку зроблю окремо.
Привезли нам матрас. Ось такий класний, був з гарною знижкою. Серія Gold еф тридцять п'ять називається. Якщо сходите в Юск і будете на ньому лежати, він найтвердіший з усіх. Але ми такі і хотіли, бо у нас вже спини, чесно кажучи, від цих м'яких дуже болять.
Ну, а я приступила до прасування штор. Коли приходила сюди е, якусь роботу виконувати, то старалася вимкнути опалення. Все ж таки вже зима була, почався грудень, а може навіть вже було і ближче до кінця грудня. Коли ми сюди заїхали, то ще не було жодних меблів. По-моєму, ми навіть і перші ночі на матраці суто спали. Але штори я вже повісила. Ще не було плінтусів, зате вже були штори. <laughs> Ну, це все про мій характер. Тут я нічого не можу з собою зробити. Коли я щось можу зробити, я зроблю, навіть якщо доведеться перероблювати або робити потім ще додаткову якусь роботу, бо я не можу чекати, просто не можу. Я прасую штори, зігрілась тут на місці, і е, така теж важлива порада, щоб ваш, ваша праска була чистою, коли ви щось прасуєте, тому що я, я ж, можливо, ви вже помітили по моїх відео, не дуже часто прасую. І коли заливати не дистильовану воду, а звичайно з-під крана, там накип з'являється і потрібно цей накип перед роботами чистити.
Так, повісила штори. Ось так виглядають. Дуже гарно, дуже гарно. Тут дві штори. Тут дві штори. Тут одна штора, ну там зараз зайнято. От.
Коротше, дві краще, ніж одна, того я і так і подумала. Треба так складочки гарно викласти. О, погладила. Може, десь не ідеально, але зразу хочеться прям жити тут. Отак вийшли штори. Може, хтось вибиває стіни, я штори вішаю. Красота. Боже, які ж вони красиві, ті штори. Вони велюрові, як наше ліжко отаке. Дуже м'якусінькі. Я їх вкоротила, прям тютелька в тютельку, гарненько. Ось. І вони здорові, всі, все вікно ними закривається. Отак от ціла шторна епопея. В принципі, і достатньо було і одної штори. О. М'якуні такі взагалі м'якусі, м'якусі, дуже гарно підходить колір. І не синій, і не сірий, і не зелений, а саме такий, як треба. Зараз ще включу тут світло, так гарно світиться. О. Так, красота. Кімнатка вже геть жила. Ну, плінтус потім вже на... наклеїмо, чи як його там ми будемо робити.
І хочу показати вже, як я підштопала, підрізала і підшила тюль. Вийшло все дуже гармонійно, ненав'язливо, спокійно, ну і так мені подобається. Напишіть, як вам цей результат. Я дуже старалася зробити в монотонних кольорах, щоб було спокійно і затишно. І мені подобається. Чекаю на ваші реакції.
Сподіваюся, вам відео про ремонт сподобалося. Підтримайте мене, будь ласка, пальчиком догори і підпишіться на канал, якщо ви дивитеся відео моє, але ще досі не підписалися. Мені буде дуже приємно, і пам'ятайте, що це не тільки підтримка саме мого каналу, а й усього україномовного Ютубу, що дуже важливо в наш час. Ну і зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Па-па!